Швидкий, надійний та ефективний подрібнювач кормів від Артмаш U P R чотири. Роздробить будь-яке зерно, сіно, солому, зернове лушпиння та інші необхідні продукти. Перевіримо продуктивність на пшениці. Засипаємо зерно в бункер, чекаємо одну хвилину. Маємо дев'ять цілих двадцять п'ять сотих кілограма подрібненого корму. Отже, продуктивність подрібнювача становить п'ятсот п'ятдесят п'ять кілограмів на годину. Дробарка обладнана ротором з молотками зі шведської сталі Хардокс, яка відома стійкістю до стирання. Молотки мають чотири робочі сторони. Молоток затупився? Просто переверніть і продовжуйте працювати. Фракція помолу регулюється змінними решетами. В комплекті два сита з отворами чотири, шість або вісім міліметрів. Працюйте з мінімальним запиленням завдяки системі зворотнього відводу повітря. Мотор обладнаний тепловим захистом. Для контролю навантаження вбудований електронний амперметр. Хочете дізнатися більше? Менеджери Артмаш дадуть відповіді на всі питання.